З настанням зими в Україні традиційно зростає кількість вірусних сезонних респіраторних захворювань. Медики кажуть, холодна погода, велике скупчення людей у приміщеннях та ослаблений імунітет сприяють швидшому поширенню інфекцій. Найчастіше українці хворіють на грип, ковід та інші респіраторні віруси, які передаються повітряно-крапельним шляхом.
Я би окремо виділив коронавірусну інфекцію і грип. Чому? По-перше, в нас є можливість діагностувати ці захворювання, тому що у нас є швидкі тести, які людина навіть може самостійно вдома провести, якщо є така необхідність, ну, але, звичайно, в ідеалі, щоб прийшла до сімейного лікаря. Якщо ми можемо встановити цей діагноз, то ми вже чітко знаємо, що це за захворювання. Але для чого нам знати, що це саме грип чи ковід? Тому що проти грипу і проти ковіду існують специфічні противірусні засоби.
Щоб уберегтися від сезонних вірусів, фахівці рекомендують частіше мити руки, провітрювати приміщення та уникати великих скупчень людей і за можливості робити відповідні щеплення. Симптоми захворювань різні, проте найчастішими є нежить, біль в горлі та підвищена температура. Якщо ж людина відчуває слабкість, звертатися по медичну допомогу потрібно одразу.
При появі перших ознак звернення до лікаря. Лікар, якщо підозрює, що це або коронавірусна інфекція, або грип, проводить специфічне тестування. При позитивному результаті призначаються противірусні препарати. Чому важливий такий алгоритм? Тому що противірусні препарати максимально ефективні є в перші дві доби. За протоколом їх можна призначати в перші п'ять днів, але ми розуміємо, що якщо розпочати лікування третій, четвертий, п'ятий день, то ефективність цього лікування буде невисока. Тому пацієнти, які вчасно звертаються, вчасно дізнаються свій діагноз і отримують лікування, в них перебіг захворювання, як правило, є набагато легший і ускладнення не виникають.
Попри щорічне поширення респіраторних інфекцій, медики наголошують на дотриманні елементарних профілактичних заходів. Ольга Цьома, Уляна Николюк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.